Всім привіт-привіт, друзі! Сьогодні я граю в Мінікрафт. У мене просто тут реклама. Ну, Мінікрафт це дуже класна гра. У мене вже там є один світ, оце реклама. Ви її можете не дивитися. А зараз я ще. О, та. Я зараз граю во мій світ. Бачите то виживання, я там вже копаю багато. Зацініть, як я граю. Чим більше лайків, тим більше ви оцінюєте мою гру. Добре? Вже, ой, вже тут це не моя гра. Ну, мою гру, як я виживаю тут. Це не моя гра. М, Я тут виживаю вже багато і довго. Скажіть мені, підписники, а ви грали в такі ігри, як Мінікрафт? Будь ласка, скажіть. Мені буде приємно, якщо ви скажете. Ну, давайте, пишіть в коментарях, чи ви грали в Мінікрафт. А я йду виживати. Я вже цей світ давно робив. Ну, слухайте, у нас. Слухайте, чому я почав знімати Мінікрафт? Та мені брало трішки скучно грати. Ну, я тепер хочу трішки позняти Майнкрафту. Він теж класний. О, тут ще накопаю. Угу, угу, угу. Угу. Бачите, скільки я вам покажу свою скриню. То я в деревні виживаю. Вам можу показати зараз. Ну, все. Я йду. Бачите, то я, я деревню знайшов. Ви знаєте, що ви не знаєте, що це робить? М-м-м. Мгм. Якщо хо... Любі підписники, якщо хочете щось запитати про цю гру, пишіть в коментарях під цим відеороликом. Ну, а я пішов далі грати.
Якщо хочете знати, який в мене... Добре, я вам покажу мій сундук, скільки в мене там речів. Ви, ви собі можете ретельно подивитися, зробити знімок екрану. Даю вам час, щоб ви зробили собі знімок екрану. Все, у вас вийшов час, щоб зробити собі знімок екрану. А я йду в майні лягати. Що? Далі не можеш? А, би ви знали, це файно. Майнкрафт. Це файний дуже. В ньому саме найлегше виживати. Ви, ви бачили, який урон? Ви бачили? Хе-хе, я себе вб'ю так. Але я цього не хочу, щоб себе вбити. Ну все, я лягаю спати в Майнкрафті. Точніше, у Мінікрафті. Все. О, у мене голод починається. Я поки що піду кірков, зламаю ті печі там на кузниці. О, о. Дивіться. Дивіться, що тут у мене. Бачите, який в мене скін? Ну все, я йду далі і грати. Ну все, я беру печі. Печі беру. На shift. Це все. О, все. Тепер іду жарити. Я тепер іду жарити м'ясо. Я углю заберу. Угу. Тут уголь є, а тут м'ясо. Я візьму ще м'ясо. М. Фу, якого м'яса? Я більше не можу нічого пожарити. Угу. Я йду тут крафтити все. Ви бачите, що це тут я можу скрафтити? Бачите? О, ніфіга собі, п'ятнадцять печів можу. Аж.
Чотири, п'ять, шість. Я шість печів якраз скрафтив. Мені треба щ- ще шість. Угу. А відеоролик доходить уже до кінця. Я розповів сьогодні вам, як я виживаю в Майнкрафті. І все, всім пока.